Усім доброго вечора. Тиждень тому я з вами знімала відео про те, як привести кроличку в охоту, що робити під час вагітності, як готуватись до пологів. Ну і, скажімо так, це продовження того відео, а саме про пологи і що може відбутися, які можуть виникнути проблеми в післяпологовий період і як з цим боротися. Дуже часто зустрічаються такі ситуації, що ми побачили, що кролиця розкидала або поїла кроленят, і відразу ж прибираємо свою кролицю. Зразу кажу, я цього не рекомендую робити. Це дуже легко і просто виправляється, просто треба розібратись, що саме відбулось і чому кролиця себе так повела. Тому я розписала всі нюанси, всі причини і наслідки, а також засоби, як це вирішити. Собі по пунктах підготувала цілий нотатник. І щоб нічого не забути, будемо зараз з вами почергово йти, і я буду розповідати, і заодно подивимось на мою малечу. Вони в мене вже досить таки дорослі. Сьогодні буду їх вакцинувати. Взяла сьогодні собі вакцину від міксоматозу. На жаль, двохвалентної вакцини в нас в аптеці не було. Через пару днів привезуть від геморагічної лихорадки. А поки що зроблю їм міксоматоз і буду вже відсаджувати від кроличок. Ну, це буде вже окреме відео. А поки що давайте з вами поговоримо про пологи. І так, підготовка до пологів – це, скажімо так, найважливіший період. В цей період за 3 дні до того, як кролиця буде народжувати, нам обов'язково треба поставити їй гніздо. Ми дуже ретельно чистимо клітку, обробляємо гніздо, обробляємо клітку і залишаємо свою дівчинку в повному спокої. Єдине, що нам треба буде робити, це слідкувати за тим, щоб в неї постійно була їжа і водичка. Найголовніше – це вода. Під час пологів самочка втрачає дуже багато вологи, і якщо буде відсутня саме чиста свіжа водичка, це може призвести саме до канібалізму. Вона просто поїсть своїх дитинчат. Причина і наслідки, і вирішення проблеми був, я сказала, це в мене перший пункт, і досить таки розповсюджений, дуже такий просто не те, що ну, це навмисне робиться, просто іноді можна не побачити, що кролиця вже випила воду, і не дати вчасно, не додати водички, тому може виникнути отака от проблема. Друга проблема в нас виникає зазвичай на другу-третю добу.
На даний момент в мене такого немає, але в мене був інцидент, коли я помітила дійсно, що моя самичка дуже сильно стресує, бігає по клітці, агресує, до дитинчат заходити не хоче. Почала розкидати гніздо, по всій клітці був пух, і причиною цього всього, цієї її, скажімо так, неадекватної поведінки була всього лише навсього охота. Вона хотіла до хлопця, і їй було не до дітей. Це вирішується за 3 хвилинки. Ми беремо цю самочку і кидаємо її до самця. Він робить свою справу, повертаємо до самця, і вона надалі може спокійно в нас сидіти в клітці з дитинчатами, їх годувати, за ними доглядати. Єдине, що треба буде потім проконтролювати, це вчасно забрати цю малечу, щоб вона спокійно могла народити наступну. Це був другий пункт. Третій – це недостаток вітамінів. Зазвичай таке зустрічається дуже часто в зимовий або ранньовесняний період, коли в нас немає овочів, якоїсь зелені, якихось додаткових вітамінів, мінералів, які потрібні кролички. І після пологів вона може почати поїдати кроленяток саме для того, щоб забезпечити себе необхідними вітамінами. Це вирішується теж дуже легко і просто. В мене є навіть два пункти вирішення два варіанти вирішення цієї проблеми, і які досить такі легкі і безпроблемні. Значить, перший пункт – це, звичайно, дати їй вітамінки. Які вітаміни? Це звичайний наш чіктонік, який ми використовуємо в господарстві для пропойки всієї сільськогосподарської живності, яка тільки в нас є. Дозування точно таке ж, як і для любої іншої тваринки, на літр води 1 кубік даємо на протязі 5 днів. Але якщо немає чіктоніку, що можна зробити? А нічого особливого, просто зварити одне яйце. В перший день після пологів помічаємо, що кролиця почала поїдати своїх дитинчат або відкусувати їм якісь частини тіла. В срочному порядку відварюємо одне яйце в круту, в дуже-дуже таку круту, можна проварити навіть хвилин 20. І без шкарлупи почищене яйце дати кролиці. Вона з задоволенням його з'їсть, і на протязі наступних 5-6 днів давати теж яйця, тільки по половині яйця на добу. Це повністю компенсує їй всі необхідні для неї вітаміни. Розповідаю чому. Саме у круту звареному яйці дуже багато вітамінів А1, В1, В2, В6, Д і Е. Також в них дуже в самому жовткі присутній марганець, цинк, залізо і холін. Це те, що дуже необхідно кролиці після пологів.
<clears throat> І просто звичайне варене яйце може повністю забезпечити вашу кроличку всіми необхідними вітамінами і мінералами для того, щоб вона спокійно могла надалі вигодовувати і слідкувати за своїми дитинчатами. Четвертий пункт, який дуже часто забувають і, скажімо так, не обговорюють, але він досить таки розповсюджений, з яким нічого ти не зробиш, це звичайний природній відбір. <clears throat> В чому він заключається? Дуже часто зустрічається така ситуація, що ваша самочка слабка. Так, вона народила дитинчат, але все одно генетично від зайців в них закладено те, що вона повинна чітко розуміти і слідкувати за своїм потомством. Якщо вона розуміє, що якісь кроленятка є досить таки слабенькими, і вони не життєздатні надалі, <clears throat> вона може позбутися них для того, щоб дати можливість вижити і вирости іншим. Це ж саме стосується, коли самичка народила дуже багато дитинчат, там 10, 12, 14, іноді буває 16 кроленят, але вона дуже добре розуміє, що вигодувати таку кількість дитинчат вона не може. В таких випадках вона позбувається найслабкіших дитинчат для того, щоб дати можливість вижити іншій малечі. З цим нічого не поробиш, але це теж треба враховувати. Наступний пункт – це стресова ситуація, а саме навіть це не призводить до того, що вона там відкусує чи розкидує гніздо, але це може викликати те, що самочка в стресовій ситуації, якщо ви помічали, а я впевнена, що помічали, коли підходиш до клітки, десь щось грюкнуло, десь щось стукнуло, ваша самка різко заскакує в своє гніздо. І так як в неї дуже великі когтики саме на лапках, і вона може пошкодити саме кроленятко, зробити йому боляче або навіть вбити. В стресовій ситуації в неї спрацьовує інстинкт, рефлекс, що треба їх захистити. Але це може призвести до травмувань і загибелі вашої малечі, її малечі. Тому треба уважно слідкувати за тим, щоб забезпечити в цей період самички повний спокій і не лякати її.
Шостий в мене пункт іде це А, ні, обманюю, це вже, мабуть, сьомий. Це запахи. В період післяпологовий я, наприклад, постійно і обов'язково перевіряю наявність посліда, залишки якоїсь крові, наявність мертвих кроленят в гнізді. Це треба робити дуже уважно, дуже ретельно і без наслідків для кролиці. А саме, перед тим, як лізти в гніздо, ретельно вимити руки без якихось ароматичного мила. І перед тим, як лізти, краще за все обтерти добре сіном, травкою, яка знаходиться в клітці у самої кролиці, взяти шматочок пуха, який знаходиться в гнізді, дуже ретельно обтерти, дати своїм ручкам запах саме цієї самочки, тільки після цього вирушати в гніздо. Бо наявність сторонніх запахів в гнізді може викликати в неї стрес, вона може просто від нього відмовитись. Ну і, звичайно, це призведе до загибелі вашої малечі. Третій, і це досить таки теж чи восьмий і досить таки розповсюджений на проблема, це наявність поганого маточника. В цієї кролиці в мене маточника нема, тому ми зараз з вами перейдемо швиденько до цієї самочки. В неї зараз маточник стоїть, і я вам поясню, в чому заключається саме ця проблема. Під час годування самичка заскакує до малечі, вони всі присмоктуються до неї і присмоктуються дуже таки сильно. Після того, як завершилось годування, самичка вискакує з гнізда, що може привести до того, що кроленята <clears throat> випадуть з самого гнізда. І якщо це буде одне-два кроленятко, то, звичайно, вони замерзнуть. Навіть в теплий період часу одне кроленятко, яке не знаходиться в гнізді, випавши, може загинути. Тому треба бути уважними, і якщо ви бачите, що одне або два кроленятка лежать в гнізді чи поза гніздом мертві, це не обов'язково вона їх виконала. Вона їх може просто винести за собою після годування. Що з цим робити? Зараз я вам покажу на прикладі цієї нашої мамашки. Коли ми ставимо клітку, ой, точніше гніздо, так, зараз показую, треба простежити за тим, щоб, дивіться, он, бачите, от вона заскочила у мене в гніздо, вона там сидить, там он є дитинчата, щоб рівень оцієго бордюрчика, бар'єрчика, да, був хоча б на 10 сантиметрів вище місця знаходження нашої малечі. Зараз подивимось, у мене ручки Що у нас тут відбувається? От ми. Гляньте. От такі ми вже гарнюнькі. Тобто, пояснюю, для чого це робиться. Коли самичка вискакує після годування, але в неї присмокталося дитинча, вона животиком чіпляється у тутовочки, і кроленятко падають всередину гнізда. Якщо цей бордюрчик маленький і немає оцього бар'єра, да, вона вискакує от сюди во. Кроленятко в свій час, коли він наївся, він її відпускає, але місця, де погрітися в самій клітці, по всьому периметру в нього немає. І воно загине саме від переохолодження. І це не є проблема самички, і з цим дуже легко впоратись. Тому просто треба бути уважними і спостерігати за тим, який саме маточник у вас є. Так, залишаємо її в спокої, нехай вона бігає, стрибає, закриємо кліточку. О, тут теж малеча. Сьогодні треба обов'язково їх провакцинувати. Так, цей ми з вами пункт розібрали. Тобто уважно слідкуємо за саме маточником, який у вас маточник. Бо це теж дуже таки часто зустрічається і треба мати це на увазі. Ну і найпростіший, скажімо так, не знаю, наскільки це важливо, <clears throat> але це харчування. Ну, звичайно, залишити повністю нашу самочку без їжі навряд чи в нас вийде, але якість і кількість харчування в цей період — це дуже важливо. Звичайно, якщо вона у вас народила у весняний період або в зимовий, да, у вас немає можливості, <coughs> вибачаюсь, давати їй там свіжу зелень, якісь корніплоди, якісь овочі, да, щоб додати, скажімо так, різновидів саме в харчуванні, то краще всього, звичайно, придбати для кролички спеціалізований корм для лактуючих самок. Це, звичайно, не приведе до того, що вона поїсть, якщо там в неї буде обмежене харчування, да, суто сіно, суто зернові, але це може привести до того, що в неї буде замало молочка і ваша просто малеча дуже повільно буде рости. Це є факт, це досить таки теж розповсюджений, і ця проблема зустрічається загалом у весняний період, як я вже сказала. І вирішується дуже легко, це з додаванням, звичайно, спеціальних кормів, які є в любій ветаптеці, в любій веткрамниці, яка займається саме сільськогосподарськими тваринками.
Так що отакі от справи. Наші мамашки, в них в генетиці закладено розмножуватись, вигодовувати своїх кроленят, а все, що від нас потрібно, це дати їй таку можливість бути уважними і якомога ретельніше підготовлюватись до пологів і періоду вигодовування малечі. Тоді ваша малеча вся буде абсолютно здорова, гарна, активна, швидко буде рости, набирати вагу. Ваша самочка не буде втрачати своїх можливостей і вже через 1,5 місяця, ну це я так роблю, можна буде спокійно відсадити малечу від мами, а маму знову відправити до самця і отримати наступне здорове, гарне потомство. Так що отакі от у нас отака тема в нас сьогодні була розібрана. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємось і будемо далі з вами вирощувати нашу малечу.